Е, Що ми маємо разом, ми зібрали всіх, зробити, щоб такого незаконного не відбувалося, щоб люди мали вибір, не як хочеш уколоться, ну умовно уколоться, алкоголя, йди придбай собі, зайди в квартиру, і там далі ми не можемо його контролювати. Скажіть, що ви робили?
Чи здійснити більше перевірок приводу?
Угу. Разом з поліцією, чи, чи департаментом, чи умовно Держспожи...
Про споживслужбу.
Держпродспоживслужбою, ви, ви, да? Так? О, от давайте якийсь ідеальний алгоритм. У нас їх двадцять орієнтовно.
Ну, у нас на даний момент е, сьогодні планові перевірки заборонені, да, є тридцять третя постанова. Але якщо є е, да,
Для чого? Щоб бізнес підтримати?
А, вибачте, дозвольте прокоментую як представник акцизу.
уряд,
З е, по підакцизних товарів е, перевірки не заборонені.
О, бачите?
Ми перевіряємо як харчовий продукт.
Тобто.
Алкогольний.
Ага.
це харчовий продукт іде. Розумієте? То ми можемо бути залучені в комісію, як от Р Д А скликає, так само, як поліція буде.
Скажіть, кажіть, кажіть, у нас ми тут е, уряд.
Можемо виходити разом з рейди і реагувати. По нашій частині повинна бути реєстрація даного закладу, воно проводиться безстроково. І ми можемо залучити лабораторну діяльність, і взяти на дослідження і продетектувати даний товар, чи він є відповідає цим заявленим нормам, чи не відповідає.
Так, давайте ще простіше. Є незаконна діяльність. Навіщо перевіряти, який там товар? Я правильно розумію?
Е, вірно, вони ж мають отримувати в будь-якому випадку ліцензію на торгівлю алкогольними напоями, тютюновими виробами, якщо там є.
Звісно.